До вашої уваги інформаційний випуск новин Прикарпаття. В студії Богдан Горук. Мої шанування. Про головне за добу розповімо просто зараз. Упродовж вихідних у Косівській та Коломийській громадах трапилися дорожньо-транспортні пригоди. В одній з них травмувався неповнолітній мотоцикліст. Подробиці аварії розкаже Ліліана Іванійчук.
ДТП із травмованим неповнолітнім мотоциклістом. У селищі Яблунів, що на Косівщині, трапилася дорожньо-транспортна пригода. Відомо, що на автодорозі зіткнулися позашляховик та мотоцикліст. Останнього водія з травмами доставлено до лікарні.
З'ясовано, що водій мотоцикла 2008 року народження, мешканець району, рухався позаду автомобіля марки «Тойота». Позашляховиком керував місцевий мешканець 1998 року народження. Мотоцикліст здійснював маневр обгону, а водій автомобіля здійснював маневр повороту ліворуч.
Наступна автопригода трапилася у Коломиї. На місці події слідчі з'ясували, що керманич автомобіля «Фольксваген», здійснюючи маневр обгону, виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення із причепом вантажівки.
Керманич автомобіля Volkswagen B5 1989 року народження рухався зі сторони Коломиї у напрямку села Шепарівці. Керманич здійснював маневр обгону, виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення із заднім мостом причепа вантажівки марки «МАН». Останнім керував 34-річний мешканець Нижньовербівської територіальної громади.
Водіїв перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Вони були тверезими. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Не обійшлось цими вихідними і без пожеж. За останні кілька днів на Прикарпатті трапилось майже три десятки загорянь, 19 з них в екосистемах. Також горіли автомобілі та будинки. У вогні травмувались двоє людей. Подробиці у сюжеті Юлії Торконяк.
28 пожеж упродовж вихідних трапилось на території Івано-Франківщини. Відтак у Коломиї загорілась покрівля та перекриття будинку на площі 80 метрів квадратних.
На місці пожежі травми отримало двоє людей: жінка 1980 року народження та чоловік 2001 року народження. Після надання медичної допомоги від госпіталізації вони відмовилися.
Ще одна пожежа трапилась у селі Старі Кривотули Тисменицької громади. Там горів житловий будинок. Наступне загоряння сталося у селі Семаківці, що на Коломийщині.
Виникла пожежа одноповерхового житлового будинку. На місці події вогнеборці ліквідували пожежу покрівлі та мансардного поверху будинку. Площа пожежі складала 80 метрів квадратних. Завдяки оперативним діям рятувальників на пожежі було врятовано житловий будинок та господарську будівлю, а також гараж.
27 травня трапилось дві пожежі транспортних засобів. Одна з них у селі Дзвиняч Дзвиняцької територіальної громади, де горів легковий автомобіль на площі 8 метрів квадратних. Ще одну пожежу вогнеборці ліквідували у селі Хриплин Івано-Франківської територіальної громади, де виникла пожежа легкового автомобіля та речей домашнього ужитку.
В Івано-Франківську горіло складське приміщення взуттєвого магазину, а в селах Космач та Рожнів Косівського району господарські комплекси. Найбільш масштабні пожежі в екосистемах, зазначає речниця головного управління ДСНС в області, виникали у селі Лоєва Надвірнянського району, у Коломиї та Галичі. В останній із них постраждав чоловік. Причини виникнення усіх пожеж наразі встановлюються. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Некоректне заповнення заяви для отримання довідки про відсутність заборгованості з платежів є підставою для відхилення її розгляду. Про це нагадують у Державній податковій службі. Що потрібно, аби отримати довідку та яким чином платник може звернутися до контролюючого органу, дізнавались наші журналісти.
Уникнути проблем із заповненням заяви для отримання довідки про відсутність заборгованості з платежів. У податковій службі нагадують, некоректне заповнення може стати підставою для відхилення її розгляду. Звернутися до контролюючого органу платник може на вибір – у паперовій формі або в електронній через приватну частину е-кабінету.
Заяву подається платником податків через приватну частину електронного кабінету, вибираючи режим меню, заяви, запити на отримання інформації. Форма для юридичних осіб – це Ю1320306, для фізичних осіб F1320306. В цій заяві платник податків обов'язково повинен зазначити нормативно-правовий акт, який передбачає видачу такої довідки. Це є пункт 3 цієї заяви. І пункт 4 заяви – це орган, установа або організація, куди буде подана ця довідка.
Станом на 1 травня працівниками управління по роботі з податковим боргом вже було опрацьовано 1500 звернень.
З тих 1500 103 довідки не видано, надано відмову платнику у зв'язку з наявністю податкового боргу. Це є одним з ключових моментів, коли є податковий борг за платежами, які контролюються податковими органами, або є заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску, або є непогашений, розстрочений, реструктуризований, відстрочений податковий борг. Тоді ця заява довідка не надається платнику. І у 344 випадках було просто відхилено заяву у зв'язку з некоректним їм заповненням.
До слова, термін дії довідки становить 10 календарних днів з дати її формування. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
На Прикарпатті 93% дітей з числа сиріт чи позбавлених батьківського піклування охоплено сімейними формами виховання. На нараді у голови обласної військової адміністрації розповіли про стан правового та соціального захисту дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Більше про це у наступному матеріалі.
Наразі на обліку служби у справах дітей Прикарпаття перебувають 1147 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Про це на брифінгу в голови Івано-Франківської військової адміністрації розповіла виконувачка обов'язків начальника служби у справах дітей Марія Євчук.
854 дитини виховуються в сім'ях опікунів та піклувальниках. Функціонують 12 дитячих будинків сімейного типу, де виховується 96 дітей, 75 прийомних сімей, 138 дітей. У закладах, це в коледжах, в ліцеях, закладах Міністерства освіти і науки, Мінсоцполітики, МОЗу, в закладах, створених громадськими організаціями релігійними, виховується 83 дитини.
Загалом сімейними формами виховання охоплено 93% дітей. А упродовж 2024 року статус дитини-сироти та дитини, позбавлену батьківського піклування, отримали 60 дітей.
Проводяться відповідні заходи з забезпечення права кожної дитини на виховання в сім'ї. Впродовж січня-травня місяця в сім'ї громадян влаштовано 92 дитини. Це сім'ї опікунів, створено 5 прийомних сімей, 9 дітей влаштовано, це нові сім'ї, 10 дітей влаштовано в сім'ї усиновлювачів, 11 дитячих будинків сімейного типу, 3 дитини повернуті в рідні біологічні сім'ї, де батьки визнали батьківство.
Крім того, з початку повномасштабної війни Прикарпаття прийняло 502 внутрішньо переміщені дитини із закладів цілодобового перебування. На сьогодні в області проживають 197 таких дітей. Для них, зазначає очільниця Прикарпаття, діють спеціальні програми.
Зараз будуються два сучасні будинки, де будуть жити діточки з внутрішньо переміщених, які є родина, яка опікується діточками як своїми рідними. І це дуже хороша форма виховання, а ще будинок з хорошими належними умовами, то це, звісно, добре для такої сім'ї і родини. І нам надзвичайно важливо в області розвивати сімейні форми виховання, і ДБСТ, і патронатні сім'ї. Звісно, це потрібно і підключати голови територіальних громад.
Відтак, за підтримки благодійників придбано приміщення для одного дитбудинку сімейного типу в Галицькій громаді. У Коломийській та Бурштинській надано облаштовані житлові приміщення для проживання вихованців дитбудинків сімейного типу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, Яна Лазорик, телерадіокомпанія «РАІ».
Задля безпеки дітей всеукраїнську акцію з безпеки дорожнього руху, яка тривала з 13 по 19 травня, завершено. Втім, працівники ювенальної превенції Нацполіції в області продовжують проводити превентивні заходи, які саме далі у сюжеті.
Запобігти дитячому травматизму. Працівники ювенальної превенції Головного управління Нацполіції в області проводять превентивні заходи, направлені на зниження рівня аварійності та профілактики правопорушень, які є причинами ДТП.
Якщо проаналізувати статистику, то на протязі 2024 року вже у нас відбулося 727 дорожньо-транспортних пригод, з яких за участю дітей 47 ДТП. Під час даних дорожньо-транспортних пригод, на жаль, троє дітей загинуло під колесами транспортних засобів. Тому наша головна задача – це і правоохоронців, це і керівників навчальних закладів, і батьків, і громадськості довести до дітей у важливості і необхідності виконувати правила дорожнього руху і не порушувати їх, тому що це призводить до трагічних наслідків.
Особливу увагу правоохоронці приділяють навчанню дітей правилам поводження на дорогах та узбіччях.
Не можна влаштовувати на проїжджій частині дороги ігри, штовхатися, перебігати через пішохідний перехід навіть, і не порушувати правила безпеки під час керування велосипедами, виїзду на проїжджу частину. Так само я хотів би нагадати про те, що зараз у нас збільшується парк автотранспортних засобів і у нас збільшується кількість самокатів, електросамокатів.
Також правоохоронці наголосили на важливості світловідбиваючих елементів на вбранні дітлахів. Це допоможе їм стати видимими для інших учасників дорожнього руху та попередити дорожньо-транспортну пригоду. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Автодень на колесах. В Івано-Франківську провели благодійний захід. Його мета – зібрати кошти на запчастини для дронів в мотопіхотний батальйон Збройних сил України, а також на будівництво реабілітаційного центру для ветеранів. На заході зібралися водійки, які відпрацьовували навички майстерності керування автомобіля. Подробиці розповість наша Яна Лазорик.
Заїзди для жінок. В Івано-Франківську провели благодійний захід «Автодень на колесах». До нього долучилося 15 жінок, які відпрацьовували навички майстерності водіння автомобіля. Співорганізаторка заходу Наталія Дем'яник каже, долучитися могли всі охочі за донат для захисників.
Сьогодні у нас відбуваються автозаїзди жінок, де кожна жінка може поправлятися в своїх водійських навичках, попробувати себе в заїзду в гараж, запаркуватися, задом заїзд, передом. Ну, тобто всі водійські навички, які потрібні на дорогах, які зараз для жінок важливі. На вчорашній день було 12 зареєстровано учасниць, але у нас є ліміт максимум до 20.
І в нас є, що під'їжджають дівчата. І так, як було минулого року, це був дуже класно, бо в сусідньому будинку дівчинка спостерігала з вікна, як відбувався даний захід, і вона прийшла до нас і каже: я дивилася, мені так сподобалося, я захотіла до вас долучитися.
Вдосконалити навички водіння вирішила і пані Роксолана. Жінка зізнається, взяти участь у заїзді хотіла ще торік, але не наважилась. Проте цього разу має більше впевненості і бажання отримати нові знання.
Того року я водила тільки 3 місяці і не наважилася, тільки спостерігала.
Асфальті з дітками, професійна педагог, поки ви будете на ярмарку і біля ретроавтомобілів, за донат вона займе малечу.
Цього року вже трошки більше року і вирішила відпрацювати, подолати свій страх <laughs> водіння і також здобути якісь нові навички.
Тож особисто, але принаймні після цього певну повагу вони від мене.
На заході також представили виставку ретромобілів із 9 експонатів. Голова Станіславівського ретроавтоклубу Геннадій Козаренко розповідає, нині тут автомобілі різних марок та років, а також 2 мотоцикла.
Ми, звичайно, хочемо показати свої машини, але це не головне. Зараз основна мета – це зібрати кошти, якомога більше коштів для наших воїнів, для ЗСУ.
Благодійний заїзд для водійок проводиться вже не вперше, а всі виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
До П'ядицького ліцею приїхали діти з Покровська, що на Дніпропетровщині. Тут вони перебуватимуть тиждень. Окрім спілкування з однолітками та відвідування уроків, школярі зі Сходу мають ще й насичену програму. Вони вже зустрілися із представниками професій з метою профорієнтації, а також матимуть ряд екскурсій та похід у гори. Познайомились з дітлахами і наші коломийські журналісти.
Для ліцеїстів із Покровська в П'ядиках провели форум професій. До Покутського села приїхало 13 учнів із Дніпропетровщини. Стільки ж було представників місцевого навчального закладу.
Ми хочемо для них полегшити процес вибору професії, тому запросили гостей, які розкажуть про свої професії, їхні плюси, мінуси, щоб діти могли познайомитись трішки більше зі світом дорослих.
Такі профорієнтаційні форуми у Покровському ліцеї проводять вже давно. Однак тут, вважає вчителька навчального закладу Вікторія Комарин, проводити заходи набагато зручніше.
Спокійно, адже в нашій громаді досить гучно, вона близько до лінії фронту, і діти не мають можливості проводити офлайн час разом, і тут їм відчувається набагато спокійніше і тепліше, легше, і дуже цікаво їм знайомитись, спілкуватись про професії, про вибір майбутнього.
Одним із спікерів на форумі був Андрій, програміст зі Львова.
Я би хотів зауважити те, що в умовах економічної нестабільності ця професія користується все ще попитом і багато в чому Приносить користь державі. Наприклад, це те, що ми часто працюємо з іноземними замовниками, які дозволяють державі приносити валюту в країну.
Покровські школярі вже понад 2 роки не відвідують навчальний заклад, тому у П'ядиках із цікавістю ходили на уроки. Дещо їх здивувало.
Вразило, напевно, те, що тут був урок трактора, бо в нас такого немає. Взагалі нас вразило те, що ми в школу пішли, тому що ми дуже довго не ходили і за карантину, і за війни. Тому ось так. І їздили на тракторі, це взагалі для мене щось нове, тому <laughs> я взагалі дуже багато емоцій.
А от Валентин, учень місцевого ліцею, каже, що спілкування із однолітками йому приносить задоволення.
Вони нам розповідали, що вони через те, що там воєнні дії, вони завжди займаються онлайн. І коли вони до нас прийшли до школи, це було дуже так їм незвично, прикольно. Вони сказали, що це відчуття дуже класне. Вони реально, вони такі комфортні, з ними реально приємно спілкуватись. Ми їх чуть-чуть учимо нашого діалекту, і у них це дуже гарно виходить.
На початку тижня юнаки та дівчата двох ліцеїв відправляться в гори. Вони підіймуться на гору Хом'як, а в середині тижня гості повернуться на Дніпропетровщину. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Таємниці давніх стібків. У Надвірні відбулася виставка робіт майстрині-вишивальниці Олени Данівої та учнів студії української народної вишивки. Мистецький захід відвідала і наша знімальна група.
Майстринями не народжуються, ними стають. У Надвірнянському арт-просторі відкрили виставку української вишивки майстрині Олени Данівої. Жінка каже, все розпочалось з вишиванки для сина.
Свою першу роботу я вишила у 2009 році для свого сина, коли він мав іти в перший клас. І з того почався мій шлях вивчення народної вишивки. І цей процес мене дуже захопив і надихає досі.
Олена вишиває зазвичай одяг. Цим мистецтвом займається більше 15 років. Майстриня володіє різними техніками та найбільше її приваблює низинка.
Мені подобається вивчати різні техніки різних регіонів. Я вивчаю етнографічні особливості українських народних сорочок. І в мене в доробку є копії автентичних сорочок, репліки на автентичні сорочки, а також сорочки, створені на сучасних кроях.
Сьогодні свій досвід Олена передає іншим. Охочих навчитися цього ремесла не бракує. Своєрідною арт-терапією називає навчання української вишивки директорка Надвірнянської художньої школи Жанна Бондаренко.
У часі війни в нас була так само рік тому виставка «Вишити, щоб вижити». І я так це запам'ятала, дуже гарна назва. Напевно, це є ваша арт-терапія «Вишити, щоб вижити».
І, мабуть, що наші бабусі, прадусі, і як всі працювали по селах, вони вишивали, щоб вижити. І в цьому є наша сила.
Роботи Олени Данів сьогодні відомі не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Іванна Осташук, Віктор Костенюк, Яна Лазорик, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломийському політехнічному коледжу 130 років. Це найстарший навчальний заклад Прикарпаття. Однак через війну великого свята не влаштували. Як саме відзначали ювілей, розкаже Богдан Малецький.
У 1894 році в Коломиї заснували школу деревного промислу. За радянських часів це був технікум механічної обробки деревини. Наразі політехнічний коледж входить до складу університету Львівська політехніка. Директор навчального закладу Андрій Ляшеник каже, що коледж завжди мав ким пишатися. Теперішні його випускники серед кращих на Прикарпатті.
Наші випускники програмують верстати з числовим програмним керуванням, пишуть код до електронних машин, до комп'ютерів, пишуть різноманітні веб-сайти. Вони займають провідні місця в економіці, в керуванні економікою нашої держави. Знову ж таки, на сьогоднішній день коледж готує спеціалістів, фахових молодших бакалаврів за 9 спеціальностями.
Лілія та Максим – абітурієнти навчального закладу, поки говорять невпевнено, але вірять у перспективу обраних професій.
Я рахую, що він досить перспективний в розвитку, в подальшому розвитку моєму.
Я вибрав факультет інженерія програмного забезпечення. Я його вибрав, тому що це цікавий особисто для мене факультет.
Аліна Максимюк, студентка третього курсу, каже, що вчитися їй тут дуже комфортно.
Навчання дуже класне у цьому коледжі. Я дуже тішуся, що саме обрала цей навчальний заклад, адже тут кваліфіковані викладачі, які надають дуже доступно матеріал, легко сприймається і безпосередньо легко застосовувати знання на практиці.
46 років тому закінчив навчання в коледжі Василь Гоянюк. Він каже, що навчальний заклад повністю змінив його життя.
Прийшов я сюди таким хлопчиком із села, вже дитячим. Тут набрався мужності, набрався знань, набрався сили. Дійсно, мені саме краще тут це далися знання по кресленню. Креслення це тут було, ну, феноменально, ви знаєте. Після цього, звичайно, я пішов на роботу, працював в Черкасах, потім служив у армії. Після армії, ну, змінилося життя, поступив в університет і став викладачем.
На заході вирізнялася одна із груп випускників, яка спеціально пошила одинакові футболки, аби всі їх впізнавали. А адміністрація коледжу зазначила, що святкування ювілею відбудеться одразу ж на другий день після нашої перемоги. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Такою видалась доба на Прикарпатті. Далі у випуску про події у світі. Не перемикайте.